Доброго дня всім! Вітаю вас на своєму каналі Тарологія. Мене звати Аліна. По-перше, хотіла всіх поздоровити зі святом Благовіщення, побажати нам всім стійкості, віри в те, що краще майбутнє для нашої держави настане, і що цей, це свято принесе нам, знаєте, благу звістку про нашу перемогу, побажати всім міцного здоров'я, віри в цю перемогу і, звичайно, побажати, щоб Богородиця захищала наших воїнів на фронті і вони поверталися неушкодженими і нетравмованими. Вчора попросили мене вже пізно вночі, так як я відео записувала пізно, подивитися Верхній Рогачик Херсонської області, а саме як буде проходити звільнення, які є небезпеки. Ну, я відкрила карту, погуглила, це селище міського типу, достатньо такий великий населений пункт, і в мене, до речі, друзі, друзів, хороших друзів, батьки живуть в Верхньому Рогачику. Це село, ой, селище міського типу, воно окуповане також з, майже з самих перших днів, коли війна почалася, тому люди вже, звичайно, знаєте, дуже вже втомилися від цього всього, і кожен, кожен мріє про звільнення, і кожен боїться цього звільнення, тому що, ну, звичайно, кожен хвилюється. Тому давайте подивимося ситуацію в Верхньому Рогачику Херсонської області на даний момент. Як там на даний момент ситуація? Зараз на три карти просто коротенько. Покажіть на даний момент Верхній Рогачик, як ситуація в селищі міського типу. Відмовляються співпрацювати з окупантами, <laughs> я так думаю. Тому що тут випадає четвірка пентаклів, трійка пентаклів і туз жезлів. Туз жезлів – це, знаєте, на от такі войовничі починання. Ну, я так розумію, що е, дуже вас там склоняють в цьому сенсі, тому що е, я ще, знаєте, чула від свого друга, е, він мені говорив, що дуже проукраїнський цей населений пункт, і люди там дуже дружні. Не знаю, ну, я ніколи там не була, людей не знаю, які там, але, ну, я думаю, що мій е, товариш не став би говорити мені цю інформацію, якщо б це було не так. Тому то, що бачу на даний момент, відмовляються співпрацювати з окупантами. Того люди і бояться, тому що е, сопротивляються вже цілий рік.
Їдемо далі. Так. Тепер треба задати питання, знаєте, так грамотно, щоб карти показали саме деокупацію. Як для населеного пункту Верхній Рогачик. Так, не спи, ноутбук, не спи, мені треба візуалізація. Як для населення, для населеного пункту Верхній Рогачик Херсонської області пройде звільнення, як пройде деокупація, якою вона буде? Опиши мені, будь ласка. Так. Так, далі. Що карти говорять? Ем, що ситуація, знаєте, зависша. Тобто блокуються якісь починання в цьому, в цьому сенсі. На даний, ну, ну, я, я не можу сказати в часових проміжках, але те, що я бачу, так це що, ем, ну, про що тут королева Пентаклів? Що це стабільність в якому сенсі? Ну, знаєте, плани, плани. Як зробити це максимально от, стабільно, максимально безпечно, тому що по королеві Пентаклів це завжди безпечність, стабільність. Тобто наші війська зараз думають, як же ж почати так, щоб у цю зависшу ситуацію, от яка на даний момент там є, і ситуацію, яка заблокована, по королю жезлів реалізувати. Тобто, по, ой, по королю жезлів, по королю, о, ну жезлів, так, я завжди путаю, плутаю. Як її реалізувати, цю ситуацію? І випадає карта минулого. Тобто, я так розумію, що це якісь хочуть зробити так, як це вже, як це вже робили до цього. І тут випадає карта колесо фортуни. Тобто, що можна сказати, що звільнення буде по карті колесо фортуни, це карта кармічна, карта циклічна. Якщо у вас там зараз застій, то це говорить про те, що якби цикл змінюється, змінюється він в, ну, в пользу руху. Тож, повторюсь, строяться плани, будуються плани, як максимально безпечно почати оці, почати оцю деокупацію, тобто почати от рух оцей, розумієте, до деокупації, тому що зараз ця ситуація, вона дуже зависша, вона, ну, це зрозуміло, люди більше року в окупації, ця ситуація, вона зависша і є певні блоки, По двійки жезлів, які е, за, на зараз, на даний момент ускладнюють. Але це от двійка жезлів, в чому її, вона ще може говорити про те, що обдумують, є, є два шляхи. Тому що це завжди по двійки жезлів, коли ти, коли, знаєте, коли колібаєшся між планів, яке рішення тобі прийняти, тому що ти, ти намагаєшся прорахувати все настільки, щоб побачити, що ти на виході отримуєш для себе. Тобто конкретно от в чому полягає загвоздка? В тому, що прораховують, чи до кінця не прорахували все, як конкретно буде проходити це звільнення. Але по королю жезлів це говорить про те, що е, дії будуть, і це дії дуже рішучі, це дії такі, знаєте, всеоб'ємлющі, максимальні, це не щось таке, знаєте, локальне. По королю жезлів це завжди щось таке, е, знаєте, що е, амбіціозне, я би сказала. Це тоді, коли ти можеш заявити про себе, отак от, знаєте, коли, <laughs> як то кажуть, кота в мішку не утаїш, це про це. Тобто це такі дії, які будуть помітними. І карта шістки кубків говорить про те, що це карта, яка, ну, типу, знаєте, повтору, карта того, що це вже колись траплялося. Тобто я так розумію, що рівнятися треба, скоріше всього, на правий берег, мабуть, так як було звільнення проходило там, так, ну, десь, десь так воно буде проходити і е, на, на лівому березі. Тобто якісь будуть такі перегукування, я би сказала. Ну, давайте привідкриємо ще, про що тут шість кубків. Угу. Сім пентаклів, вісім мечів і рицарь кубків. Е, ну, е, конкретно карта відповідає на те, що е, у, я так розумію, у окупанта, у них там те, що вони там сіяли цілий рік, розумієте, ті корні оці, які вони там пускали, роботу, яку вони проводили, вона все одно їх обмежує, вони там нічого зробити не можуть. У них там, ну, вони там скільки не сиди, скільки не думай, скільки не розмишляй, що тобі далі робити, ти, ну, ну, ти в безвиході. І по рицарю кубків це завжди, о, знаєте, <laughs> якісь новини на рахунок цього. Тобто, скоріше всього, ми і будемо чути про те, що там відбувається те саме, що відбувалося, наприклад, на правому березі, тому що по рицарю кубків завжди проходить щось інформаційне таке, те, про що говорять, якісь, і якісь починання, про які ми дізнаємося. Тобто, от конкретно, що, що окупанту там немає руху, ну, він, вони там, там просто ситуація для них, ну, патова, немає сенсу там сидіти. І оці всі, всю по сімірці пентаклів, всю, е, це карта, знаєте, коли ви працюєте, працюєте старанно, вкладаєте свої сили, там, все, що як тільки можна, карячитесь, а на виході ви отримуєте просто мізер. Тобто немає сенсу там далі сидіти. Вони розуміють, що це безперспективно, що треба е, шлях, яким вони от і зараз, на даний момент, що у них там ситуація, яка є, її треба змінювати. А змінювати вони їх її не можуть, тому що руки у них зв'язані. І по рицарю кубків ми про це дізна... ну, якби почуємо. І карта, це ж все падає на шість кубків, тобто це так, як це вже колись було. Ну так я розумію, що це, як, знаєте, перегукування відлуння від правого берега йде <laughs> Херсонщини. Тобто це, що стосується деокупації, конкретно карти випадають, що наші працюють над тим, як їх, ну, видавить звідтіля, тому що якщо ти не знаєш, що тобі робити, то тобі при, при, ти повинен приймати все одно якесь рішення, а діватися їм там нікуди, там тільки, ну, відходити. Зараз ми побачимо, подивимося небезпеки, просто хочу глянути, як вони будуть діяти, або просто задамо зараз питання на рахунок е, того, як окупанти Російської Федерації будуть діяти при деокупації цього населеного пункту Верхнього Рогачика. Як окупанти будуть діяти при деокупації Верхнього Рогачика, їхні дії? Що вони будуть робити? Працюють над чимось. Ну, знову йде от е, сім пентаклів, яка говорить про те, що вони розуміють безперспективність цієї всієї затії. Але тут от виходять карти, які говорять про, що вони працюють над тим, щоб зберегти там стабільність, тому що прикладають всі зусилля, які тільки можна, для того, щоб втримати там ситуацію. Тобто там не так все гладко і не так все сладко. Тому е, зусилля прикладаються конкретно на те, щоб, ну, втримувати ситуацію під контролем, щоб, щоб вона була стабільна. І далі випадає паж пентаклів, який говорить про те, що це якесь, е, знаєте, нова якась ідея, нове якесь починання і шанс. Шанс їм предоставляється. Е, е, знаєте, таке, у мене таке враження, що їм зараз час дають просто. Просто дають час. А ну, відкрийте, будь ласка, про що тут помірність?
Сила, паж мечів. Да, їм дають час. Тобто їм е, зараз, знаєте, вони розуміють, що це шанс для них, е, е, шанс для них, е, ну, уходить звідти, поки вони можуть. Тому що тут випадає сила. По силі це, е, ну, коли ти питаєшся убідити е, людину, там, наприклад, що їй треба робити конкретно отак. Тобто не силовим методом, а поки що намагаєшся їй це продемонструвати на словах, там, наприклад, і, е, ну, і убідити її, що так все-таки буде краще. Для конкретно от випадають, випадає паж мечів, який говорить про те, що це от конкретно для колаборантів, для ворогів, там, тому що якщо вони будуть, якщо вони будуть втрачати оцей час, то шлях для них буде заблокований. Тобто, або ви робите зараз щось, ну, тобто виходите звідти, поки у вас є шанс на це, або у вас просто потім не буде варіантів, потім у вас уже, ну, ви зараз повинні прийняти рішення, що вам робити, тому що, ну, поки є час, по, по помірності це завжди якийсь проміжок часу дається. Давайте ще пажа привідкриємо, що це за нове починання, чи, чи правильно я трактую, чи правильно я зрозуміла, що це. Вісім мечів, дьявол. Так, все, я правильно зрозуміла. Зараз, ну, знаєте, от при деокупації, що вони будуть робити? Вони просто розуміють, що коли настане той момент уже самої деокупації, то буде пізно. І треба, от, якщо настане цей момент уже по деокупації, то у цього шанса, вони втратять оцей шанс просто-напросто, тому що от іде вісім мечів, який говорить про те, що ти заблокований дьявол, який говорить, що всі твої, ну, заблокований дьявол, це якщо, в принципі, ти вже не можеш активно діяти там. Тобто в тебе не буде шансу навіть щось предприйняти там, розумієте? Тобто поки є можливість, ти можеш, по крайній мірі, вийти звідти. Тому що якщо ситуація переміниться, якщо ти не втримаєш цю стабільність, ну це я окупантам говорю, це ж зі сторони окупантів це все розглядається. Якщо ти не втримаєш цю стабільність, то час сплине і ситуація для тебе буде тупіковою. Тобто вони повинні використати шанс по відходу зараз, поки він у них є. Карти про це чітко говорять. Ну, давайте ще я візьму іншу колоду В іншу колоду візьму. Активних дій, до речі, тут, ну, тут не видно на, на даний момент. Просто все, все залежить від того, який, який вони виберуть шлях. Тут на даний момент все, що карти показують, це вони, вони тримають ситуацію, вони намагаються тримати її під контролем. Але прикол в тому, що вони розуміють чітко, що якщо час сплине, який у них зараз є, то ситуація для них буде безвихідною. Вони зараз самі ще не знають, як вони будуть діяти при деокупації, тому що вони зараз ще в ілюзії, що вони там все під контролем тримають. Але це просто часовий проміжок, коли вони це ще можуть робити. І вони це розуміють. Ну, тобто сплине час і ситуація зміниться, шансу у них уже більше такого не буде. Окей, давайте тепер задамо останнє питання на рахунок того небезпеки для людей, небезпеки для людей Верхнього Рогачика Херсонської області при деокупації цього населеного пункту. Чи будуть якісь небезпеки для людей і для майна, для інфраструктури при деокупації Верхнього Рогачика Херсонської області? Покажіть, будь ласка. Так, прошу тут страшний суд. Ну, знаєте, мені здається, що у людей більше страху все-таки в головах, ніж воно, ніж воно може статися. Тому що, ну, дьявол, звичайно, випадає тут. Ну, тут іде страшний суд для дьявола, тому що, ну, це карта, нижня карта колоди. Ну, я завжди з, йду в цю останню карту, яка закольцовує це все, і разом з картою, яка на дні колоди, це все зв'язує. Тобто страшний суд іде для дьявола. Але давайте по порядку. Паж мечів, король жезлів, четвірка жезлів. Е, ну, скажу так, е, буде, звичайно, ну, можуть проводитися якісь там, е, як то кажуть, активні мероприятия. Про що тут паж мечів? Що це, звістки якісь, що це за...
Ну, є у них якісь плани, є у них якісь плани, які е, можуть, знаєте, порушити душевний спокій, душевну рівновагу. Ну, я ж я так, в принципі, і подумала, тому що, ну, тут, якщо по шістки е, пентаклів взяти, в, в принципі, паж мечів, це по, по, цій, по цій карті завжди от проходить, знаєте, якісь негативні новини. Е, щось таке, що вмішується, знаєте, на любу ситуацію може, ну, от як ти намагаєшся діяти, і ця дія от по пажу мечів, вона завжди з якимось негативним присмаком, і завжди з цією картою можуть приходити новини, які не, не, ну, радості не доставляють. Тобто я так розумію, що, ну, в карту, в стабільність, яка на даний момент, ну, відносна там є в верхньому рогачику, вони будуть намагатися, ця вся ситуація по деокупації буде конкретно впливати на душевну рівновагу людей, тому що тут десятка кубків – це коли в тебе, знаєте, ну, душевний такий спокій, ти, знаєте, знаходитесь в такому, як то говорять, ну, по десятки це завжди, ну, коли в тебе по, по настрою все супер просто. І ти ні за що не хвилюєшся. Далі йде шість пентаклів, яка говорить, тут конкретно, якщо навіть на карту глянути, то це карта рівноваги. Кожному, типу, стільки, скільки, скільки, скількись відміряли, але не більше, ніж треба, не більше, ніж положено. І по, дві, по двійки жезлів це завжди якесь починання. Тобто, якщо зв'язувати це з цим пажом мечів, то те, що буде там закручуватись, людей просто буде вибивати з рівноваги, в сенсі того, що люди будуть хвилюватися. Люди будуть, ну, так, як воно і зараз є, на рахунок цих активних дій, які можуть дестабілізувати ситуацію. Тобто переживання там буде, але далі випадає імператриця і е, туз мечів, яка говорить про те, що це буде воєнний тріумф саме України. Тобто по імператриці тут не може проходити нічого поганого. Це завжди починання зі знаком плюс. І туз мечів – це завжди, знаєте, карта воєнного тріумфу, карта, коли ти добиваєшся своєї цілі, завжди от в такому сенсі. І вищий суд, Вищий суд конкретно йде для диявола. І тобто там ті, що там зараз є, вони, як то кажуть, пізнають вищий суд. І випадає, тут, якщо розкрити весь, ну, вищий суд, випадає вісім мечів, карта шістки жезлів перемога і карта десятки пентаклів, карта сім'ї. Тобто вищий суд Як їх, ну, як, як окупантів, у них не буде виходу, то, то, і, ну, тобто приходить туди перемога і стабільність. Тобто ця деокупація, яка буде, повністю зв'яже у цьому дьяволу руки, витіснять їх звідти, виганять їх звідти, вони не зможуть там рухатися. Ну, я так розумію, що ця карта вже і випадала, ну, вони повинні використати шанс, який у них є на даний момент, і відходити, тому що якщо, якщо вони там залишаться, виходу у них не буде, тому що йде карта перемоги і карта десятки кубків, це, ой, десятка пентаклів, ви мене вибачте, я іноді заговорююсь, ну вже просто дивіться <laughs> на карти. Десятка пентаклів – це карта дому. Карта дому, карта перемога в домі, розумієте, перемога, стабільність в домі. Тобто нема тут якихось страшних карт, тут, тут страшні карти для, для дьявола, конкретно для, для тої влади, яка зараз там є. Але наганять вони будуть тривогу, можливо, люди самі будуть себе накручувати, тому що тут конкретно гра на емоціях, намагання вибити, знаєте, ну, можливо, вони вже там проводять якісь активні мероприятия, тому там в плані там евакуації там якоїсь там і так далі. Ну, я просто не знаю обстановку, я знаю за своїх батьків, як в Запорізькій області на окупованих територіях на, вони проводили перепис населення. Я не, не розумію, на, на який чорт вони це роблять, ну просто незрозуміло. Але, е, ну, тобто якось вони морально давлять. Тобто це все, я так розумію, впливає в першу чергу на от, е, стан людей там. Ці всі їхні дії, вони питаються вибити вас, зробити, дестабілізувати ситуацію, зробити її нестабільною. Тобто при деокупації конкретно е, немає таких карт, е, які би говорили про те, що будуть якісь руйнування, можливо, а якийсь там більше буде нагнітань. Ну, типу, що щось страшне станеться. Але страшний суд тут іде для дьявола конкретно. Тобто, ну, те, що зараз зв'язано, воно, ну, завжди по вищому суду це зміни. Якщо була ситуація така, то вона змінюється. І по вищому суду це, ну, звичайно, в залежності від того, які там далі карти йдуть, але, ну, по вищому суду це, ну, переміни конкретно для когось або для чогось. І тут конкретно переміни для дьявола. Тобто вони, ну, не буде в них там просто виходу, вони вже там повинні вже звалювати звідти, якщо вони мають щось в голові, якусь там клепку. Тому Я так розумію, що ну, не хочу, знаєте, дуже багато наговорювати, заспокоювати там чересчур людей, щоб вони... Але просто хочеться підбодрити, хочеться сказати, що зберігайте спокій емоційний, не ведіться на ці всі провокації, вони грають на ваших нервах і ще будуть грати. Просто це все робиться для того, щоб дестабілізувати цю ситуацію, яка зараз склалася. Тому, ну, як то кажуть, намагайтеся триматися, тримати психологічну рівновагу і, знаєте, не втрачати, ну, не піддаватися просто цим впливам, і тоді ви будете більш емоційно стабільними. І, ну, Україна туди приходить, і дьяволу буде там страшний суд, і вони звідти, у них зараз, вони зараз це розуміють, що їм треба звідти відходити. У них другого шансу просто не буде. Тому будемо просто спостерігати, що вони виберуть і як вони вирішать. Поки нічого поганого не випадає, я коли запишу це відео, я поставлю дату від сьогоднішнього, від сьогодні. І будемо просто спостерігати, можливо, через деякий період, якщо нічого не зміниться, я ще передивлюся. Просто пишіть мені там під відео, і я там через якийсь час подивлюсь, можливо, щось, якісь складові змінилися в цьому всьому. Тому дякую вам за те, що запитуєте, бережіть себе, не ведіться на провокації, тримайтеся. Я думаю, що, в принципі, скоро ця ситуація должна, повинна змінитися. І зміниться вона в кращу сторону, тому що люди вже заслуговують на кращі часи, і я думаю, що ці кращі часи вже не за горами. Всім дякую за увагу, за перегляд. Всіх ще раз поздоровляю з цим святом Благовіщення. Бажаю всім ще раз міцного здоров'я і витримки. До побачення.